Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік, пан Олександр Леонов зі мною, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, радий вас бачити. Добрий день.
Добрий день, навзаєм.
Дякую величезне, що ви з нами. Що, на ваш погляд, показала атака Росії на Польщу? Що вона продемонструвала?
Ну, по-перше, Росія продемонструвала, що вона готова до ескалації. Росія послідовно до цього йшла і, власне кажучи, все це нагадує так звану тактику салямі, пам'ятаєте старий серіал «Так, пане прем'єр-міністре», де ескалація відбувається невеликими кроками, і коли не зрозуміло, як реагувати на цю ескалацію. І мені здається, Росія саме це і робить. Вона <clears throat> фактично ставить питання перед Альянсом і дивиться на реакцію. А якщо ми зважимо на те, що буквально днями стартують так звані навчання Росія, Білорусь, і, на жаль, на превеликий жаль, ми маємо дуже сумний досвід, коли такі навчання, вони переходять в агресію. До речі, за таким же сценарієм починалася агресія проти Грузії. У 2008 році були навчання, які переросли в агресію. Україна. І зараз це може стосуватися країн Балтії чи Польщі. І з цієї точки зору дійсно було важливо, яким чином будуть реагувати. І вчора, коли мене запитували ще зранку, я сказав, що максимум, який може бути і який хотілося, щоб стався, це активізація 4 статті НАТО. У нас достатньо багато сміху навколо цього, бо ця стаття говорить про те, що починаються консультації. Але питання і проблема в тому, що консультації згідно Будапештського меморандуму, щодо якого ми маємо сумний досвід, і консультації щодо Вашингтонської угоди, вони абсолютно різні. І ми бачимо, що вже зараз Польща отримує додаткові десятки мільярдів євро на укріплення оборони. Ми маємо пам'ятати, що Польща з 22-го року прийняла рішення збільшити свою армію більше ніж в 2 рази, що Польща системно і послідовно укріплює свій східний кордон, що Польща системно і послідовно закуповує нові види озброєнь і техніки для своїх збройних сил. І, власне кажучи, не можна казати, що вони проспали цю ситуацію. Вочевидь, що от 4 стаття НАТО, яка активована, вона головним чином спрямована на те, що Альянс офіційно говорить про те, що існує ризик війни, що він фактично, альянс знаходиться в передвоєнному стані. І, вочевидь, всі консультації, вони мають бути спрямовані на це. Тобто те, що зазвичай відбувається при активізації п'ятої статті, а там теж починається все з консультацій. Всі ці консультації мають відбутися, і кожна країна має заявити, як, яким чином, де вона буде допомагати у випадку агресії. До речі, досить цікавий момент, що от сьогодні ми з вами говоримо 11 вересня, роковини, коли були удари по Близнюкам. І це була перший єдиний випадок в історії, коли була активована п'ята стаття НАТО. І чим відрізняється та ситуація від цієї, бо тоді ми запам'ятали це по Близнюкам, але тоді був прямий удар по Пентагону, по військовій інфраструктурі. І я думаю, що, от, до речі, наступним можливим кроком ескалації може бути удар по адміністративній будівлі в Польщі чи в країнах Балтії, і таким чином Росія буде тестувати далі ситуацію. Зараз я думаю, що для Путіна найважливішою є реакція однієї людини – Дональда Трампа. Наскільки Сполучені Штати будуть задіяні от в цей процес активації четвертої статті, наскільки США будуть просуватися в питанні застосування санкцій проти Росії, ну і так далі, і так далі. Мені здається, в першу чергу на це спрямовані от ці кроки.
Як ви думаєте, пане Олександре, чи міг цей удар по Польщі Путін з кимось узгоджувати? Наприклад, з Китаєм, да, Сі. Це могло бути, на ваш погляд?
Знаєте, я думаю, що Китай не зацікавлений в широкомасштабній війні в Європі. Для Китаю це буде катастрофа, бо це порядка 800 мільярдів євро торгівельних стосунків. І Китай, я думаю, можливо, Путін щось натякнув, але навряд чи ставив прямо питання. Я думаю, що тут скоріше питання не в тому, що Китай дав карт-бланш Росії на провокації проти Європи. Китай, скоріше за все, поставив Росії чіткий дедлайн щодо завершення війни. От у мене є такі підозри, і Путін зараз бачить, що ну фактично у нього нічого не виходить, і одним із можливих напрямів от цієї провокації, до речі, можуть бути і наступні, от як ми говорили, це залякати Європу і змусити її погодитись на російські умови і фактично завершити війну. Бо зараз йдуть достатньо цікаві процеси, оскільки в Сполучених Штатах Європейський Союз обговорює з США санкції проти Росії і проти Китаю можливі. І зараз Європейський Союз зайняв жорстку позицію.
Вони все зав'язують, ну, фактично на угоди, і якщо Трамп говорить так, то він вже не зможе зістрибнути. І це важливий момент. Але і цікаво те, що я читав, що паралельно Китай дуже активно починає переговорний процес з Європейським Союзом щодо, в тому числі, і завершення війни в Україні, і пом'якшення торгівлі між двома країнами. Тобто, фактично, Європа зараз стає перед США у позиції: або ми з вами закінчуємо цю війну, тиснемо на Росію, або ми звертаємося до іншого центру сили. І США опиняються, ну, в дуже поганій ситуації, бо самотужки Трамп не зможе воювати проти Китаю в тому сенсі, в торгівельному сенсі, да, і в принципі у воєнному, вочевидь, що для США дуже важлива була підтримка НАТО. І от тут я думаю, що з цієї точки зору Сі Цзіньпін і міг поставити Путіну чіткі терміни, коли питання має бути вирішено і коли треба вже переходити до якихось чи то переговорів, чи то припинення вогню. Бо, як на мене, найбільш, скажімо так, можливий сценарієм може бути тільки припинення вогню. Спочатку припиняється вогонь, верифікується, розводяться сторони, а потім вони говорять про мир. І на превеликий жаль, або на щастя, я не знаю, сучасний світ має велику кількість прикладів, коли дійсно спочатку припиняли вогонь, а потім вели мирні переговори. Вони тривали роками, десятиліттями. Південна і Північна Корея досі знаходяться в режимі припинення вогню, яку вони, до речі, підписували не між собою, а з ООН. І Японія, і Росія досі не мають мирної угоди. По факту вони знаходяться от в таких відносинах, як у стані війни. І от все це говорить про те, що, скоріш за все, головною вимогою має бути повне і безумовне припинення вогню, розведення сторін, а потім вже, ну, ви якось говоріть між собою. І для Росії надзвичайно важливо, щоб це припинення вогню відбулося на її умовах. А її умови, в тому числі, це зняття санкцій з боку ЄС. Бо для Росії саме Європейський Союз є головним ринком. Бо є ще одна небезпека для Росії, от умовно кажучи, її змушують до припинення вогню, і тоді її економіка летить просто в прірву. Бо вони зараз повністю на воєнних рейках.
Така традиційна економіка стагнує фактично. Україна допомагає ударами по НПЗ. В енергетиці там ситуація теж погана. І, до речі, із цікавого, що Китай за цей рік скоротив торгівлю з Росією на 8%. І от все це говорить про те, що Путіну потрібні гарантії, якщо припиняється вогонь, то він максимально отримує механізми для того, щоб відновлювати російську економіку. Інакше він потрапляє в дуже погану ситуацію. Або він має відновлювати агресивні дії проти якихось інших країн і вести нескінченну війну, або знаходити можливості максимально повертатися на західні ринки. Поки що це не проглядається, бо, наприклад, щоб повернутися на західні ринки, потрібно або щоб Україна погодилась з втратою територій, а це з юридичної точки зору неможливо. Конституція України це забороняє. Там 157 стаття говорить, що будь-які зміни до Конституції, які спрямовані на ліквідацію незалежності чи порушення територіальної цілісності, заборонені. Тобто навіть теоретично ані президент, ані прем'єр, ані спікер не можуть не те, що підписати щось таке, вони не мають права винести на референдум таке питання. І от все це створює такий момент, що Європейський Союз неодноразово казав, що санкції введені за окупацію. І якщо окупація триває, то санкції не мають бути скасовані. І таким чином от Росія в достатньо серйозній ситуації, і зараз вони, я думаю, будуть намагатися тиснути на Європу для того, щоб там налякалися, побачили, що Росія готова до ескалації, і сама поведінка Росії про це свідчить, отака нахабна, цинічна, мовляв, а ви ще доведіть і так далі, там нас нет. І от я думаю, що буде дуже багато залежати від реакції.
Якою вона буде? Ось я також хотів про це запитати. Тобто, якщо я правильно розумію, відмовчатися не вийде, замилити тему також не вийде. Ця історія з обстрілом показала, що Європа, на жаль, поки що неефективна у відбитті атак.
Вже,
Це демонструє слабкість НАТО, тому що багато країн збивали ці дрони, збили 4 з 19. Просто, ну, sorry. Інша історія – це коли показала неспроможність на швидку реакцію, на якусь відповідь. Трамп ледь прокинувся, написав якусь маячню у себе там в Truth Social, да, here we go. О, ну от почалось. Деякі там лідери сказали про те, що ну ми захистили і будемо захищати НАТО там до кожного, до останнього сантиметра своєї землі. Все. Тобто має бути якась реакція. Якою, на ваш погляд, вона буде?
ну, вочевидь, по-перше, реакція все ж таки була, це четверта стаття. І четверта стаття, вочевидь, була активована після того, як з цим погодились всі члени НАТО. Давайте згадаємо, що, в принципі, ця стаття мала бути активована ще тоді, коли російська ракета залетіла до Польщі і загинули люди.
Але тоді фактично все перевели на те, що це, можливо, українська ракета, хоча перші дані, перші новини говорили про те, і польські експерти свідчили, що це була російська ракета. Це, скоріш за все, Джо Байден не дав можливості, не дав свого схвалення на те, щоб ця стаття була активована, і тому Польща не зверталася. Вочевидь, що от четверта стаття, вона переводить альянс в передвоєнний стан, і там починають задіюватись протоколи безпеки, які мають бути задіяні. Я думаю, що на часі є посилення санкцій проти Росії. І я думаю, Європа буде в тому числі апелювати до цієї історії. І вже є заява Урсули фон дер Ляєн, що фактично чекає Каллас, що новий пакет санкцій буде ухвалено, вони в цьому переконані. Важливо дійсно реакція Дональда Трампа, бо Сполучені Штати є ключовою країною для безпеки Європи. І я думаю, Путін на це дивиться. Трамп зараз поставлений в дуже незручну ситуацію, оскільки він має реагувати, і ми бачимо реакцію конгресменів, сенаторів на те, що відбувалося в Польщі, дуже жорстку. Вони вимагають і повернути поправку Джексона Веніка щодо Росії і так далі, і так далі. Тут є один важливий момент, бо фактично зараз в Сполучених Штатах стартував не тільки новий політичний сезон, а і по факту почалася передвиборча гонитва до виборів в Конгрес. І ми маємо пам'ятати, що порядка 3% населення Сполучених Штатів, більше 9 мільйонів, це етнічні поляки, які є дуже згуртовані, які представляють діаспору, яка відстоює свої інтереси, і ця діаспора зазвичай традиційно голосує за республіканців. І от зараз дуже багато буде залежати, наскільки реакція Сполучених Штатів буде достатньою в очах цих виборців, бо буде дуже погано для Дональда Трампа, якщо вони не дійдуть до виборчих дільниць, не проголосують за республіканців, і якщо Дональд Трамп втратить більшість в одній палаті або в двох, то для нього почнеться дуже цікавий період в історії Сполучених Штатів, бо тоді будуть і імпічменти, будуть і розслідування, і так далі, і так далі. Бо вже є і рішення судів про певну незаконність дій Дональда Трампа. І от все це підводить до того, що, ну, Сполучені Штати мають щось зробити.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, чи впливає ось цей обстріл Росії по території Польщі на мирний процес? І це перше питання. Якщо дозволите друге, чи не відобразиться це з негативної точки зору саме для нас, коли країни Європи, поляки, прибалтійські країни будуть від Європи в цілому брати гроші, брати озброєння для самозахисту, і це також можна зрозуміти, а Україні в цей час буде надходити менше або взагалі не буде надходити?
Я не думаю. Я думаю, все ж таки це скоріше зіграє в плюс Україні, бо показує, що Україна все не закінчиться. І це показує, ну, фактично виборцям. Давайте подивимось, що в Польщі, ну, фактично припинилися протистояння Туска і Навроцького, і виступ Навроцького, який каже, тут нам хочуть росіяни сказати, що там винувата Україна, насправді це Росія, вони брешуть, вони агресори і так далі. Тобто, ну, як мінімум, є такі дуже чіткі наративи і послання в російський бік. І я думаю, що, як би там не було, є окреме фінансування України, і <clears throat> мені здається, що якраз тут важливо наполягати і просувати тему безпільотної зони над Західною Україною. Бо от я ще минулого року казав, що ми не зовсім правильно комунікуємо з країнами Заходу, коли говорили, давайте ви закриєте наш західний простір. Справа в тому, що треба їм казати, що це не ескалація, це деескалація. Бо якщо вони закривають наші західні регіони, це означає, що ракети, дрони російські, вони не потраплять на їх територію навіть випадково. Не випадково не вдарять по, наприклад, військовій чи державній інфраструктурі, і вам не доведеться приймати оці складні рішення, 4 стаття, 5 стаття. І більше того, дійсно, вони отримають безцінний бойовий досвід збиття тих же дронів і ракет, бо, вочевидь, порівнювати і психологічний стан військових і цивільного населення в Польщі і в Україні, яка широкомасштабки воює вже четвертий рік, а сама війна, вона триває вже більше 10 років. І фактично от все це говорить про те, що тут мають бути суцільні плюси. Ну і останній Рамштайн показав, що в принципі є зсуви для того, щоб допомагати Україні. Ну і, власне кажучи, самі поляки розуміють, я думаю, і це дуже просто пояснити навіть тим, хто не дуже любить Україну, що полякам краще воювати, щоб війна і протистояння Росії тривало на українській території, ніж на польській.
На мирний процес український це впливає чи взагалі ніяк не пов'язано?
Я думаю, це впливає. Це може вплинути суттєво в тому сенсі, що от цією провокацією Путін продемонстрував, що у нього фактично не залишилось інших карт для впливу на західних партнерів, які не погоджуються тиснути на Україну, примушувати до капітуляції. І це, знаєте, як кажуть в футболі, фол останньої надії. Фактично тут він або залякує Європу, і, до речі, і з цієї точки зору дійсно є небезпека подальших провокацій. От удар по адміністративній чи воєнній інфраструктурі, типа теж випадковий. Або навіть заблукають військові десь в країнах Балтії російській, зайдуть в якийсь населений пункт і подивляться, а що буде далі. І тут важливо, що Путін дійсно зупиняється, коли отримує по зубах. От, власне кажучи, яскравий приклад – це Туреччина. Були низка провокацій, пам'ятаєте, в 2015 році, коли російські літаки залітали на територію Туреччини, до того моменту, як російський літак було збито. І все, як відшептали. От я думаю, що Росія буде тестувати цю реакцію. Якщо реакція буде, все припиниться. Якщо ні, Росія буде тиснути і буде показувати, що вона готова до подальшої ескалації. А якщо відбудуться події, які змушуть Альянс активувати п'яту статтю, і оце буде така критична точка, оскільки якщо п'ята стаття не буде активована, це означає, що як система колективної безпеки Альянс не існує. От яскравий приклад – те, що Україна зробила з Росією. Коли була операція на Курщині, Путін звернувся за допомогою до Північної Кореї, а не до ОДКБ. ОДКБ, згідно із статутом, мала надіслати війська на Курщину для допомоги Росії. Це не зробив ніхто. Це означає, що закриті попередні консультації привели до того, що навіть батько сказав Путіну: воюй-ка ти, дорогенький, сам. І після цього ми зараз можемо говорити, що ОДКБ існує тільки на папері. І от мені здається, Путін може хотіти провернути цю історію з НАТО, а потім поставити Європі ультиматум. Мовляв, скасування санкцій, там визнання чогось і так далі. І оскільки у вас немає системи колективної безпеки. І це, як на мене, програма максимум. Програма мінімум – це дійсно тиснути на Європу і змусити її піти на поступки у питанні замирення в Україні.
Чи може бути так, що наступною країною або як там полігон для випробування своїх провокацій з дронами, або сухопутна операція, там пряма війна, може бути саме Фінляндія? Чому? Тому що в останні 3 дні шквал абсолютно. Перше, Медведєв статтю присвятив, друге, Картаполов з Держдуми, депутат, там сказав, що Фінляндія стає ще більшим розсадником фашизму, ніж Україна. І от буквально щойно я читаю, що в Держдумі заявили, що Росія готова до різних сценаріїв, і є там такий Андрій Картаполов, це член комітету Держдуми з оборони, який також сказав про те, що Фінляндія може втратити державність при конфлікті з Росією, плюс російські ЗМІ, я от моніторю, шквал критики, образ там і погроз і так далі на адресу саме Фінляндії, і Стубба зокрема. Фінляндія буде наступною? І чому так активізувалися російські пропагандисти, чиновники щодо Фінляндії?
Я думаю, що тут є декілька причин. По-перше, Фінляндія дійсно країна НАТО, і вони мають величезний кордон з Росією. По-друге, Олександр Стубб, він дуже дружить з Трампом, і він займає абсолютно проукраїнську позицію і є тією людиною, яка може доносити до Дональда Трампа певні речі, які той слухає тільки від декількох людей, і в тому числі Олександра Стубба. Ну і, власне кажучи, це теж елемент тиску і залякування країн Заходу, в тому числі, що от, мовляв, ви прийняли нову країну в НАТО, і от отримайте небезпеку. Але питання в тому, що ця агресія може бути абсолютно різна. Ну, наприклад, є цей остров Готланд, який є важливим для панування на Балтиці. Зараз Росія може напасти і туди. До речі, один із сценаріїв, які обговорювали після Київ за 3 дні, це захоплення якраз цього острова, бо Швеція тоді не була в НАТО, а цей острів гарантує Росії те, що вона отримає, завжди буде мати доступ до Балтійського моря, оскільки зараз, ну, фактично Балтійське море – внутрішнє море НАТО, і вони завжди можуть блокувати російський флот. Але і питання країн Балтії, бо країни невеликі і досить швидко можна провести і гібридні операції, і так далі. Єдиний мінус для рашистів, що там вже є військові контингенти деяких країн НАТО. І це може якраз призвести до ситуації з активацією 5 статті. Хоча, наприклад, гібридний варіант не можна виключати. Є Нарва, є російське населення, яке може відгукнутися на такі речі. І тому, знаєте, от моя добра порада була би для країн, які межують з Росією, ну хоча б на час проведення цих навчань в Білорусі, Польща, країни Балтії, Фінляндія запровадити воєнний стан в прикордонних областях чи регіонах, як у них звучить, бо це дозволить показати Росії, що вони готові до агресії, це надасть військовим додатковий інструментарій для того, щоб бути готовими, ну і фактично покаже, що наочно, що Альянс готовий до будь-яких сценаріїв.
Ви зараз про острів Готланд говорите, якщо я правильно зрозумів.
Так.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Стратегічна точка, і він дійсно дуже потрібен Росії. Я би в завершення вас запитав про такого собі Чарлі Кірка, якого вчора вбили, соратник Дональда Трампа в Юті, в штаті Юта. Його вбили, застрелили пострілом в горло, і видно, ну там не всім раджу дивитися цей відеофрагмент, хто там, ну, не всім раджу його дивитися, але видно, що навіть неозброєним оком видно, що працював професіонал. І його застрелили. Там почались спекуляції, спочатку не того затримали підозрюваного, його відпустили, потім преса почала писати, що це прихильник демократів, почали розігрувати цю всю історію. Але ось що цікаво, журналісти одразу підняли там бек людини, так? І з'ясувалося, що у нього були відверто антиукраїнські висловлювання. Я хочу запитати, Росія цим буде користуватися, як ви вважаєте?
Може бути, і, власне кажучи, знаєте, Росія взагалі такі історії використовує. Людину вбили за фактично її переконання. І, як мінімум, давайте згадаємо, скільки було намагань натягнути і чи відшукати український слід в якихось інших історіях, в тих же Сполучених Штатах, коли навіть протести проти Джей Ді Венса говорили, що це українці, які прийшли протестувати і так далі. Я думаю, що якраз тут би я пошукав навіть російський слід, оскільки для Росії головне це навіть не те, щоб був умовно проросійський якийсь кандидат, це не завжди працює, бо існує система, а хаос. От зараз таким чином вони хочуть, щоб в Сполучених Штатах панував хаос, щоб дійсно почалося полювання на демократів, полювання на відьм і так далі, і так далі. І я думаю, що Росія буде розігрівати цю тему, можливо, дійсно з'явиться український слід, можливо, з'явиться щось інше, але те, що Росія буде намагатися скористатися цією історією, це 100%.
Хочу вам подякувати за цей ефір. Спасибі, пане Олександре, був дуже радий вас бачити. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі в ефірах.
Дякую, до побачення.